Доброго раночку. Давайте знайомитися. Сьогодні ми з вами починаємо свій шлях. Дуже такий інтересний світ і корисний, що важливо, світ оздоровчої гімнастики Цигун. Я Синявський Ігор Валерійович, мешканець чудової мрії містечка, який зробив благодійник Хансон, і в якому існують люди похилого віку, такі як я, 60 і плюс. І саме тут народилась ідея створення каналу, який буде вести шляхом оздоровлення, шляхом цигун тих людей, які разом зі мною вже багато місяців займаються цим, і результати яких підтверджують, що цигун – це велика справа. Велика справа, яка може дати нам дуже багато чого. І головне – це відчуття здоров'я, відчуття справжнього повноцінного життя. Бо саме велике, саме важливе, що надав нам Господь, це життя. І скільки би не було грошей в людини, скільки би не було якихось подій в житті, бурхливих або не таких бурхливих, але по-справжньому щаслива людина тільки тоді, і це ви підтвердите, кожен про себе скаже зараз, що так воно і є. Ми щасливі тільки тоді, коли ми почуваємо себе здоровими. І так, давайте знайомитися. Я майстер фехтування, вид зброї шабля, кандидат в майстри спорту самбо, дзюдо, майстер оздоровчої гімнастики цигун. Про цигун можна говорити багато. Сьогодні в першому знайомстві хочу надати просто перші відомості тим, хто не займається разом зі мною, той, хто буде бачити нас в прямих ефірах. Бо головна ідея наших ефірів нашого каналу зробити їх постійними, як ранкова руханка. Вони будуть дуже прості, по 10, максимум 15 хвилин, де ми будемо разом здобувати маленькими кроками, крок за кроком, додаткові, такі, знаєте, як кубики, да? Додаткові такі елементи до свого здоров'я, як кубики складаються у пазли.
Щоб надати собі здоров'я психічне, щоб надати собі фізичне, да, таку кондицію дуже рухливою, дуже працездатною, дуже веселою, дуже такою, знаєте, життєрадісною людини. Так от, цигун переводиться дуже просто. Гун – це робота, ци – це енергія. Тому цигун – це є робота з енергіями нас, людей. Да? Кожного з вас робота з енергією внутрі себе, да? Тобто те, що в нас там бурлює і дає нам якраз можливість рухатися, думати, мислити, да? Творити, радіти, енергія внутрі себе. І робота з енергіями навколо нас, енергіями землі, неба, сонця, вітру, води, тої природи, яка навколо нас, да? Дерев, тваринок, з енергією всього, що нас оточує. І це є дуже важливо вміти працювати з цими енергіями, щоб привести їх до балансу. Коли є баланс цих енергій, баланс нашої енергії з енергією навколо, тоді ми почуваємо себе гарно. Оце, якщо так дуже-дуже коротенько, от, поступово я буду вам робити записи, де буду вводити вас в курс важливих моментів, які є. Сьогодні почнемо дуже з простого знайомства. По-перше, я вас ознайомлю, як правильно дихати, і ми з вами зробимо перші кроки у світ цигун, тобто почнемо робити дихальні вправи. Правильно дихати, що це означає? Це означає, що з дитинства, коли ми тільки народилися, ми дихаємо животиком, да? Поступово ми починаємо соціалізуватися, існувати серед людей, і різні причини приводять до того, що ми дихаємо поверхньо, да? Ну, більше грудьми. Але все ж таки правильне дихання – це повне дихання і дихання животом. Повне дихання включає дихання животиком, середньою частиною і верхньою. Да? Тобто повністю вдихається, легені наповнюються повітрям і повністю видихається.
Зараз не треба дуже якої теорії важливої, і я хочу, щоб ви зрозуміли, наші вправи будуть дуже простими. Я буду вам розказувати, як тим людям, які навколо мене, які різного віку, різної освіти, але щоб вони розуміли все по-простому і могли робити люба людина любі вправи. Запам'ятайте, ми йдемо з вами шляхом, який не потребує якихось спеціальних знань. Ми йдемо з вами шляхом, де кожен буде на своєму рівні. І головне – це ваше бажання. Не те, щоб ви зараз усі все зрозуміли. Кожен день, крок за кроком, ви будете йти до познань і поступово будете покращувати свої знання, свої вправи, і покращуватися з цим буде ваше самопочуття. Тому зараз важливо, щоб ви просто зрозуміли початок. Да? Як почати рухатися, як дитина, яка тільки встає що на ножки і починає рухатися. Вона ж не знає ще як. Вона потім може стане олімпійським чемпіоном. Але поки що вона не знає навіть як йти. Їй допомагають мати і батько. Як я зараз допомагаю вам. Що на сьогодні вам потрібно знати? Перше, що ми намагаємось починати вдих животиком, потім наповнюємо груди, і якщо ми в вправах підіймаємо ручки, то ще уявляємо себе, що повітря входить і заповнює цю частину, верхню частину легень, і аж сюди, да, по дихальні шляхи. І видихаємо в тому ж порядку. Спочатку животик, потім входять груди, да, втоплюються і опускаються плечі. Тобто, дивимося. І по-друге, вже зараз намагайтеся вдихати через носик, тільки носиком, і видихати через ротик. Я буду дихати шумно, щоб ви чули, де фаза вдоху і фаза видиху. А ви робите це тихенько, отак. Оце все, що нужно знати спочатку. Далі. Яка форма одягу, що нам потрібно? Ви бачите, ви разом зі мною. Я спеціально проводжу заняття в дуже простій кімнаті, яка у кожного з вас є. І далі ви зможете робити цю гімнастику навіть лежачи в кроваті. Ну, деякі елементи. Або просто стоячи, як я, рядом біля дверей своєї кімнати. І вам не потрібно буде дуже багато місця.
Все, що вам потрібно, це одяг, який вам удобен, да? Якому вам дуже приємно рухатися. І обувь дуже проста. Я навіть обрав дуже прості сандалі, щоб іноді, знімаючи їх, становлячи прямо на підлогу і відчувати стопами, да, приємно таку дерев'яну підлогу, да, відчувати цю енергію, яка буде йти через ножки до мене. От і все. Головне – бажання. І так, правильно. Сьогодні вже ми робимо з вами перше правило. Становимось у дуже просте положення. Усі, хто займається зі мною, ви знаєте, да, що це за положення, як його приймати, але ми ж вважаємо, що тут може бути люба людина. Давайте ми з вами зробимо разом. Спочатку стоечка, ножки разом, ручки опущені. Потім ви розводите ножки на ширину плечей, поки що просто так. Самі на ширину плечей, як вчились у школі на фізичній культурі, спам'ятуємо себе молодими, красивими, здоровими. Ручки опущені отак просто вниз. Голова чуток опущена теж вниз, щоб вона отак, от як підвішена, да, за ниточку, а очі дивляться прямо. І ми починаємо дихальну вправу. Спочатку вдихаємо повітря і підіймаємо руки вверх. Чуток присідаючи, видихаємо, обертаючи руки долонями вверх. Перша фаза. Друга фаза. Знову роблячи вдих, ми підіймаємо руки вверх, голову тримаємо прямо. Підняли ручки і тримаємо їх догори. Я відійду подальше, щоб ви бачили, як можна більше мене. Тримаємо ручки вверх і дихаємо вдих, носик, видих через рот. Вдих носик, видих через рот. Поступово ми відчуваємо, як ручки теплішають. Тепло якби йде по ним донизу у наше тіло. І тоді ми, зробивши вдих, опускаємо ручки вниз. Видих.
Вдих. Видих. Перше вправо вже освоєно вами. Окей? Хорошо. Робимо другий підхід і чуток змінюємо його. Вдих. Присідаючи, повторюємо зі мною. Поїхали. Видих. Вдих. І тепер голову, що ми змінюємо? Голову я підіймаю вверх і дивлюсь на ручки. Як тільки я підняв, я починаю тягнутися до верху, якби до неба, да? До скроні, да? От туди, прям до потолку, так? Потягнувся і опускаємо ручки опять вниз з видихом. Вдох, видих. І третій підхід. Ті, хто займається зі мною, вони вже знають про важливість дихальних вправ. Ті, хто, можливо, з вас тільки вперше займаються оздоровчою гімнастикою цигун, знайте, цигун спочатку осваюють рухи, потім додають туди дихання. Дихання, саме воно є провідник енергії. І це і ясно, без дихання нема життя. Людина не може, не дихаючи, жити. Вона бистріше всього не від відсутності їжі або відсутності води, від відсутності дихання людина втрачає життя. Тому дихання є головним. І від того, як ми дихаємо, залежить дуже багато. В всякому випадку вправи. Оздоровчий їх такий ефект. Тому ми зараз з вами вчимо, да, і починаємо з дихальних вправ. І потім кожну ранкову руханку ми будемо робити, починаючи з обертань і дихальних вправ. Саме з них, даючи нашому тілу відчути нове життя з новим диханням. І так, третій елемент. Він дуже інтересний, і це є слідуча особливість цигун. Коли людина вже навчилась рухатись, робити якісь окремі вправи, їх дуже багато, як і стилів, видів цигун. Ну, про це потім. Людина додає туди дихання, а потім додає мислі уявлення. От давайте прямо зараз вчитися цьому, а той, хто займається зі мною, ви вже знаєте це. І так, я відходжу опять подальше, щоб ви бачили мене. Починаємо те, що вже знаємо. Дих.
Видих. Дих. Підняли голову вверх. Закрили очі і уявили, що ми тримаємось за сонечко. І оце кругле, даюче нам життя сонце, яке очищує і дає сили, ми опускаємо в себе. Доходимо до голови, швидко проходимо її і ведемо по тілу, залишаючи в кожному куточку свого тіла шматочок цього сонця. Від цього ми відчуваємо силу в себе і бажання бути здоровими і жити далі. От і все. На сьогодні все. Я радий почати з вами цей шлях до ще більшого здоров'я або до оздоровлення, хто хворіє. Шлях на нашому каналі Miracle Qigong або Чудо Цигун. І це якраз, знаєте, так було задумано мною, щоб поєднати дві назви: Великий Цигун і наше гарне містечко, яке зробив наш Хансон. Дякуємо йому за це містечко Miracle, чудо містечко. Тому усі, хто тут разом зі мною, я вітаю вас особисто, бо ми одне з вами ціле, ми команда. Ну, а усі, хто к нам завітали в гості, welcome, будемо радом. Дуже раді разом йти з вами шляхом оздоровлення. Miracle Цигун. І з вами був Ігор Валерійович Синявський. До зустрічі!